Доброго ранку, дорогі друзі, середа, 18 червня, і світ ще не до кінця зійшов з розуму, тому це вже перемога. Сьогодні новий день, новий шанс, новий ковток повітря і новий привід погортати інтернет замість того, щоб жити. Але ми з вами не з таких, бо ми вже прокинулися, а значить, уже попереду половини планети. До речі, сьогодні не тільки середа, сьогодні день народження дитячої коляски. У 1889 році американець Річардс запатентував цей транспортний засіб, яким у нас возять не тільки дітей, а іноді котів, собачок і покупки з ринку. Тому, якщо раптом сьогодні хтось вас провезе, згадайте, це в дусі дня. Ну, а ми починаємо наш Р про ранок. І одразу до свят. Вони сьогодні цікаві, прямо як сюжет у фільмі, який ви почали дивитися о другій ночі і тепер йдете з валізами під очима, але збагачені. Почнемо з дня дільничого офіцера поліції. Саме ця людина першою приїде, якщо ви занадто голосно слухали Бетховена або підозріло палили шашлик у себе на балконі. Дякуємо їм за спокій, бо спокій – це сучасна розкіш. А якщо вам ближче не затримувати, а застрибувати, то сьогодні ще й день любителів риболовлі. Тиша, вудка, клює чи не клює, і одвічна філософія «злови, відпусти» або «засоли». А коли ви вже з вудкою в лісі, логічно перейти до Міжнародного дня пікніка. Скатертина, мурашки, хтось забув виделки, класика жанру. І щоб святкова картина була повною, Міжнародний день суші. Бо після пікніка хтось завжди каже: а поїхали в місто, хоч суші візьмемо. Життя як святковий сет, трохи риби, трохи рису і васабі від реальності. І про іменини. Їх сьогодні святкують Данило, Леонтій, Михайло, Опанас, Дар'я, Єфросинія та Марія. Хай ваше ім'я сьогодні звучить не в паспорті, а лише в тостах. А тепер на черзі про цей день в історію України. Україна сьогодні не просто святкує, вона згадує важливе. 1754 рік. Заснована фортеця Святої Єлисавети, яка пройшла шлях з Єлисаветграда до Кіровограда і нарешті стала Кропивницьким. Бачили ви людину, яка тричі змінювала ім'я і не втратила себе, а от місто змогло. А от у 1939 році відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку в Каневі, там, де він спочиває. Ми стоїмо на колінах серцем. Ну і 1991 рік Верховна Рада УРСР ухвалила постанову про святкування Дня Незалежності України. А сьогодні ми вже воюємо за цю незалежність. Без пафосу, просто правда. І про прикмети. Сьогодні народ дивився на небо і казав, якщо вранці птахи поховалися і мовчать, вони щось знають, і це про дощ. Якщо дощу на цей день нема, готуйте банки, буде врожай, або сусіди знову принесуть 5 кабачків просто так. А ніч зоряна, отже кілька днів буде сухо, можна не брати парасольку, а значить точно піде дощ. Закон буття. Що сьогодні не можна робити? Не варто довго спати, можна проспати сенс життя. Хоча деяким і так добре, вони його не шукали. Також не займайтеся побутовим. Сьогодні не день для прибирання, ви не пилосос, життя не підлога. Ну і ще не витрачайте гроші дарма, купуйте лише необхідне, наприклад, повітря, хліб і каву. Хоча кава – це вже розкіш, але необхідна.
І про гороскоп, те, що нам обіцяють зірки. Тож, овни, сьогодні тримайте себе в руках, якщо що, в обох, і краще подалі від кнопок відправити. Тельці, не всі ваші думки треба озвучувати, навіть ті, що здаються геніальними, особливо ті. Близнюки, зосередьтесь, це той день, коли навіть GPS вас не зрозуміє. Раки, не рийте глибоко, бо потім не знайдете виходу. Сьогодні краще по поверхні. Леви, уникайте сцен і театру, і життєвого. Просто побудьте глядачем. Діви, дозвольте собі хаос. Маленький, наприклад, зробіть чай без цукру, навіть якщо ви його не п'єте. Терези, сьогодні відповіді не всередині, вони в Google, але навіть там не всі. Скорпіони, сьогодні не жалите навіть словом, всі і так при своїх болях. Стрільці, вам не треба всюди встигати, вам треба хоча б виспатися, але це вже фантастика. Козороги, не грайте в «я все можу», ви і так все можете, просто не одночасно. Водолії, іноді краще помовчати, особливо тоді, коли хочеться сказати «а я ж казав». Ну і риби, не пливіть за течією, хоч раз вийдіть з акваріума, там дуже цікаво. Народ, ну і вже по традиції, в мене до вас питання. Чому ми так часто чекаємо? От щось відбудеться, і тоді я почну. От закінчиться війна, і тоді я заживу. Ось схудну, і тоді куплю джинси. Ось хтось скаже мені, що я молодець, і тоді я повірю. Але життя не обіцяє тоді, у когось навіть зараз немає. Немає спокою, немає дому, немає навіть людини, з якою хотілося би поділитися новинами. І якщо у вас сьогодні є руки, ноги, тепла кава і небо над головою, подякуйте. Це вже більше, ніж у мільйонів, і не треба чекати магічного тоді, ви вже є. І цього вже достатньо, аби жити. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Середа не кінець і не початок, а ідеальний час бути в собі. До завтра, до зустрічі у цей же час. Пам'ятайте, навіть дитяча коляска має свій день народження, а значить, і ви точно не випадковість. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.